Доброго дня. В магазині Алло, в інтернет-магазині Алло, завдяки застосунку Алло, ми придбали такий набор кастрюль Krauff. Ну, дуже він гарний, нам сподобався. Він складається з 6 предметів, з 12 предметів. Це 6 кришок і 6 кастрюльок, і одна з них ковшик. Вони дуже красиві, дуже блистять, теж такі тяжкенькі, бо вони складаються, в них капсульне п'ятишарове дно, і стінки в них теж товстенькі. Там в інших я бачив кастрюлях других фірм це 0,5, а це 0,7. Це взагалі дуже здорово. Ну, хочу зазначити, що цей набор, ці каструлі, вони тут зазначено на коробці, вони предназначені для різних видів плит. І також індукційні теж. Можна мити в мийній машині. Ну, що ще можу сказати? Ну, подивіться самі, який гарний цей наборчик. Подивіться. Я все виймати не буду. Ну, так, покажу, бо це ще нам на подарунок може згодиться, <laughs> а може собі оставимо, а на подарунок закажемо. Так, це одна, дві. Дивіться, який гарненький ковшик. Ковшик. От. Везде зазначено Krauff. Це дуже популярна, дуже знаменита німецька фірма. І дуже знають. Раніше в нас були каструлі другої фірми, але ми вирішили вже перейти на цю, бо вона показала самі кращі результати. Дивіться, яка входить гарна велика кастрюля в цей наборчик. Ну, що я можу ще сказати? Ну, покупкою ми осталися дуже задоволені. Бажаю вам, рекомендую вам теж придбати такий набор. Не пожалкуєте. До побачення.